Байки Григорія Сковороди – це філософські мініатюри, розмисли про сродну працю, щастя та вдячність, яке має наповнювати кожну мить життя мудрої людини. Але насамперед це добрі й кумедні оповідки про тварин, які хитрують, ледарюють, бояться і деруть носа, як справжні люди. Герої байок покажуть, як важливо бачити не тільки зовнішню, але й внутрішню суть речей, братися за ту справу, до якої маєш здібності, не обманювати інших і цінувати час.
Я вибрала байку "Ворона і Чиж". Неподалік від озера, у якому видно було жаб, виспівував, сидячи на гілці, чиж. Ворона поблизу й собі каркала, а бачачи, що чиж не перестає співати, сказала: "Чого це ти сюди пнешся, жабо?" "А ти чого мене жабою звеш?" – спитав чиж ворону. "А того, що ти точнісінько такий же зелений, як і ота он жаба." "О, – скрикнув чиж, – коли вже я жаба, тоді ти справжня кракавка за своїм внутрішнім знаряддям, яке робить твій спів дуже схожим на жаб'ячий." Сила. Серце та людські звичаї, а не зовнішні ознаки, мають свідчити про те, хто є хто. Дерево пізнають за плодами.
Мені дуже сподобалася байка Григорія Сковороди «Дві курки», і я хочу, щоб і ви її почули. Дві курки. Трапилось якось дикій курці залетіти до свійської. «Як ти там, сестрице, у лісах живеш?» – спитала домашня. «Так, як і інші лісові птахи», – відповіла дика. «Той же Бог, який годує зграю диких голубів, і мене живить». «Так вони ж і літати добре вміють», – мовила хазяйка. «Твоя правда», – сказала дика. «І я по тому ж самому повітрю літаю і задоволена крилами, що їх дав мені Бог». «А от цьому вже, сестрице, я ніколи не повірю», – сказала домосідка, «бо я сама можу перелетіти хіба що он до того сараю». «Не перечу», – відповіла дика, «але й на те, голубонько моя, зважте, що ви з малих літ, як тільки народились, зволите у дворі гній розгрібати, а я день у день вправляюсь у літанні». Сила. Багато хто, коли сам чогось зробити не в змозі, й іншим у тому віри не йме. Безліч є таких, які, розніжившись, розучились ходити пішки. З цього видно, що як практика без сродності марна, так і сродність стверджується працьовитістю. Навіщо знати, як робиться справа, коли ти до неї не звик? Пізнати неважко, важко звикнути. Наука і звичка одне й те саме. Вона живе, живе не в знанні, а в діянні.
Знання без діла – це мука, і діло без природи теж. Ось чим різняться знання й наука. Це дуже гарна книга. Я піду дам почитати її комусь іншому.
Сова і дрізд. Як тільки вгледіли птахи сову, так і стали навперебій скубти. А чи не прикро вам, пані, спитав її дрізд, що без жодної вашої провини на вас нападають? Чи не дивно це? Анітрохи не дивно, відповіла сова. Вони і поміж себе те саме завжди чинять. А щодо прикрості, то я її терплю, бо хоч сороки з воронами та граками мене і скубуть, але орел і пугач не чіпають. Сила. Краще бути в любові і пошані в одного розумного і добродушного, аніж у тисячі дурнів. Мені сподобалася саме ця байка.
В селі у хазяїна жило двійко собак. Якось раз проїжджав повз ворота незнайомець. Один собака вискочив і став гавкати, аж поки той не зник з очей, а потім повернувся у двір. "Що це тобі дало? – спитав другий. "Та хоч нудьгу розвіяв, – відповів на те перший. "Але ж не всі проїжджі такі, – сказав розумний, – щоб мати їх за ворогів нашого хазяїна. А то я би сам не занедбав своєї служби. Хоч минулої ночі моя нога побувала у вовчих зубах. Бути собакою – добра справа, а от гавкати на всіх просто так – зле. Сила. Розумна людина знає, що ганити, а дурень базікає без пуття.
Нам загадали прочитати байку Григорія Сковороди. Мені сподобалась ця. Григорій Сковорода «Годинникові коліщата». Одне коліща годинника спитало в другого: "Скажи-но мені, чого це ти гойдаєшся не по нашій схильності, а в інший бік?" "Мене, — відповіло друге, — так зробив мій майстер. І я вам цим не лише не заважаю, а ще й допомагаю так, щоб наш годинник ходив згідно із сонячним колом." Сила. На різні природні схильності є й різна життєва путь. Та всім один кінець – чесність, мир і любов.
Я прочитала байку Григорія Сковороди «Орел і черепаха». Зараз я вам її теж прочитаю. Орел і черепаха. На дубі, що над водою схилився, сидів собі орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії таке: «Хай воно пропаде, те літання. Наша покійна прабаба, дай Боже їй царство небесне, навіки пропала, як видно з переказів, через те, що почала була навчатися в орла цієї триклятої науки. Сам сатана її вигадав». «Слухай, ти, дурепо, – перервав її проповідь орел, – не через те загинула твоя премудра прабаба, що літала, а через те, що взялася до цього не по природі, а літання завжди не гірше за повзання».
Сила. Марнославство і насолоди потягли багатьох у стать, протилежну їхній природі, і то гірше їм буває, що вища стать.
Орел і сорока. Сорока орлу говорила: "Скажи мені, як це тобі не набридає день у день вихором кружлятися в просторних небесних високостях і то вгору, то вниз, мов по кручених сходах вештатись?"
Та я б ніколи на землю й не спускався, відповів орел, якби тілесна потреба мене до того не змушувала.
"А я б ніколи не відлітала від міста, якби орлом була", сказала сорока.
Я б так само робив, якби був сорокою, відповів на те орел.
Сила. Хто народився для того, щоб тішитися вічністю, тому приємніше жити в полях, гаях і садах, аніж у містах.
Григорій Сковорода. Козлятко і вовк-флейтист. Козля від отари відбилося к бісу. Аж тут і товариш, біжить вовк із лісу. Кинулось спершу тікати в ярузі, а потім спинилось та й каже драпузі: Я знаю, мені не уникнути смерті від пащі твоєї, та будь милосердний, зроби ради Бога ти милість єдину. Заграй на флейтузі мені на кончину, нехай попрощаюсь з життям моїм милим, і сам же ти знаєш, в кінці уся сила. Не відав, що в мене є цей квалітет, подумав був вовк. Та й ну, менует, щосили тут дути. Танцює козлятко, хвалою вовчиська підмазує гладко. Аж зграя собак, наче вихор круг стала. Флейтуза із рук музикантові впала. Собаки на вовка, той схопить, той вкусить, уже капельмейстер до танцю йти мусить. Аж тут чорногривка хвать за поясницю, а жук із білком за горла цівницю. Кудлай і Гривко вже вп'ялися в клуби, і крик у долині свідчить про згубу. Ще й хвіст прилетів і писок свій пхає. Не втопиться, бачиш, а вовк лиш зітхає. Навіщо ж я, дурень, та став капельмейстром, родившись по світу всього лиш кухмейстром? Було б мені кози справлять до просолу, а не музичну заводити школу. А, все по заслузі. Собаки ж борвали, отак йому нагло тут смерть і настала. Приказка. Зате не берись, що не дано від Бога, без Бога, як кажуть, ні до порога. Дорогі діти, читайте байки Григорія Сковороди, ставайте мудрішими.